Друзі, всім привіт! Відправляємося в Stradivarius на огляд новинок. Так, я вже в Stradivarius. І тут музон рубає повну. Все так атмосферненько, сучасно. І я дивлюся, піджак жіночий, оверсайз. Так, знижок немає на нього. Поліестер, акрил, поліамід, інші волокна, тисяча дев'ятсот гривень. Вигляд має елегантного класичного стилі Old Money. Такий англійський стиль навіть класичний. Так, народ ходить в Total Black. Трішки вам стріт-стайлу львівського. Подивимося на взуття. О, які щіблети, козаки, дві тисячі гривень. Це поліуретан, це шкірзамінник. І Stradivarius я ніколи не бачила, по-моєму, шкіряного взуття. Такий fashion. Молодь купляє і навіть не задумується, що там шкіра, вони не збираються носити ці речі сто років. Півтора тисячі гривень. Черевики панчохи, Animal Print, який плавно переходить по трендам дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так що так, і музика грає. І мені потрібно багато розмовляти, щоб а, зливався голос з музикою і YouTube не забанив. Так, тисяча вісімсот гривень. Бачу шуба в бордовому відтінку, щось класне, теж fashion. А яка вона легенька і пухнаста. <laughs> Яка вона крута, а яка вона стильна. Ця шубейка. Stradivarius тішить моделями. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, дві тисячі чотириста. Так, а ми плавно переносимося до цієї кучі. А, тут рубрика «Все накидали, розвернулись і пішли». <laughs> Щось схоже на секонд. Ніхто навіть не поскладав з працівників. А, що кинули? Кинули таку жилетку за дві тисячі гривень.
Так, джинси тисяча чотириста гривень валяються. Ще скажу, що це я порозкидала це все. Прямі, з дирами, ну все як, як модно. Худі лежить з ведмедиком, Бірс. Фаворити. Багато брендів зараз з ведмедиками, з принтами ведмежами випускає свої речі. Класний такий оверсайз, м'якесенький. Яка ціна його? тисяча п'ятсот гривень, поліестер і бавовна. Я люблю худі дуже навіть. Сама зараз стою в худі з Хаус. І вони якісні в Хаус, дуже якісні худі. О, ззаду є ще принт. Ось такий принтик є. Так, такі джинси є прямі з таким декором. Вони прямі штанини мають і ціна дві тисячі гривень. Ці дорогі, напевно, тільки з-за цього, що тут декор. Я знімаю відео вже стільки часу і бачу, що мені а, не записалося, чомусь камера виключається. Можливо, перезавантажена. Я сьогодні дуже багато знімала. Багатьох було в бутічках. От такі джинси. Ще отакі є джинси з закльопками. Я так розумію, тут джинсів класних море. Просто fashion. Ще такі є з закльопками, бачите, з необробленим низом і широкі штанини. Так, ось вони. І ціна тисяча вісімсот гривень. І є бавовна і сорок відсотків ліоцелу. Не знаю, видно, не видно. Мені видно, я читаю вам. Можна купити собі такий шопер Stradivarius текстильний, еко. І ціна питання п'ятсот гривень. Сукня сорочка, а шкір замінника. Класна під шкіру. Застібається на гудзики, півтора тисячі гривень, чорна, готика така. Total Black. А у нас молодь полюбляє в Львові так монохромно одягатися, тобто все в чорне. Я теж так люблю. Так.
Сумка шопер тисяча триста гривень. Шкір-замінник, звичайно, але класненька, стильна. Є навіть класика. Класичні брюки тисяча триста. Брюки палаццо. Сірі в смужку. І вони з ремінчиком. І тут зразу бірочка. Ні, це бірочка від ремня. А тут який склад? А тут написано поліестер, віскоза, еластан. Супер. Кросівочки. До речі, шкіра. Частково, це, я розумію, шкіра. А це як балонєва тканина. Півтора тисячі. Легенькі, схожі, знаєте, на модель Adidas Газелі. На газельки схожі. А ці в чорному кольорі півтора. Так, тут теж частково шкіра, теж півтора. Отакі кеди. Трішки важчі, але теж стильні, класні. Оці мені сподобалися. Тканина Теді хутро. Мають вигляд дуже стильних. А, шкіра частково. Це, я розумію, мабуть, оце шкіра і оце. Ну, це зрозуміло, що це тканина. Півтора тисячі. Тисячі. Тут джинси класика, нічого такого, чим вас можна здивувати, немає. І ціна тут теж комфортна, тисяча гривень. Просто класичні сині джинси. Вони навіть слім приталені, такі як скіні. Ну, це і є скіні, мабуть. Так, а, та, скіні, от є вказана модель. На джинсах модель пишуть. Ці джинси теж тисячу гривень, а, ну вони вже просто класичні прямі. А, джинси мом. До речі, непогана модель. Е, такі простенькі, без розривів, без потертостей. А якби прямі, варто приміряти. І ціна тисячу гривень комфортна. Різні джемпери. Такий джемпер тисяча триста і в складі шість відсотків шерсті.
Досить теплий на вигляд і такий досить якісний. Не буде носитися нормально, не буде збиватися, бо так шерсті по факту дуже мало. І є в сірому кольорі, і є в такому зеленкуватому. І все розкидано, а тому що людей дуже багато, покупців. Це рай з сумочками. Бордового дуже багато. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень така бордова сумочка. І є така ж чорна. І є ось такі з закльопками. тисяча вісімсот. І, відповідно, в чорному кольорі представлені. Оця така консервативна, інтелігентна. А довга ручка захована там всередині. Stradivarius. дев'ятсот гривень. Набір сережок. Їх тут досить є. І вони такі всі класненькі, під золото. Яка ціна? чотириста гривень. А ці ніби з рубінами, але вже один камінчик, бачу, відпав. Тобто не дуже вони якісні. Ну, Stradivarius це є мас-маркет. Так що, так. Рай з сумками. Сумок щось так дуже багато. Просто вау, сумок. Подивіться, скільки сумок. А-ля Шанель. <laughs> Так ручка однієї з моделей Шанель так витягується. Бренди багато що повторюють. вісімсот гривень. І є ще така сумочка. Хоч одна сумка з блискавкою, хоч одна сумка зручна, що можна напакувати, закрити і все. І ще плюс попрати, бо вона з валонівої тканини. А вона коштує недешево, півтора тисячі гривень.
О, леопард. Ні-ні-ні, оцей такий більш природній.
Тисячу гривень бордова, теж з блискавкою.
Оця класна зелена, навіть не зелена, а в оливковому відтінку. З брендом, щоб зразу бачили, що сумка у вас недорога. <laughs> Має додаткову ось таку ручку. Можна через плече її брати, або просто за ручки, так? Оця класна модель, зручна, балонєва і з блискавкою тисяча триста гривень. Це що? Підвіска з лимоном. Такий ланцюжок з лимоном п'ятсот гривень. Це печаточки. А, матове золото, типу таке старовинне, бачите, якби не глянцеве. п'ятсот гривень теж каблучки. Каблучки. Ой, які сережки з лимонами, <laughs> які милі. чотириста гривень. чотириста гривень. Є окуляри не по сезону, але є яка ціна не по сезону. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень теж. Високі чоботи ботфорти. На такій брутальній підошві важкі. І їхня ціна дві з половиною. Сподобався такий джемпер. Морський стиль. <laughs> Бачите, півтора тисячі гривень він коштує. Оверсайз, легкої в'язки і поліестер з віскозою. Класний джемпер, но я буду заокруглятися з магазину Stradivarius, тому що в мене камера виключається, багато відео сьогодні завантажено, і, можливо, із-за цього. Всім па-па! Всім па-па! Ще покажу, скільки коштує така дубльоночка. дві сімсот. Ну, це не натуральна замша, не натуральна овчина. І є в чорному кольорі.
Яка м'якусінька сумочка, можна використати замість подушки. <laughs> тисяча триста гривень. Шкірзамінник і тканина, штучне хутро, тобто текстиль. Стильненька. Всім па-па, всім па-па і до зустрічі.